Якщо ви маєте медичну освіту в Україні і сьогодні знаходитесь в Канаді і думаєте, як же реалізувати себе, як бути дотичними до системи захисту здоров'я. На сьогодні ми раді запропонувати вам один з найпрактичніших шляхів реалізації на ринку медичної кар'єри в Канаді. Факультет акупунктури у університеті Kwantlen Polytechnic. Він має декілька кампусів. Сьогодні ми знаходимося в Річмонді. Чим унікальний цей факультет і що нового і цікавого він для вас закриває? Давайте відвідаємо і дізнаємося. Факультет акупунктури базується на кампусі Річмонд. Дуже цікавим є те, що студенти протягом свого двохрічного навчання здобувають дуже практичні напрямки. Вони отримують не тільки освіту, а мають можливість працювати з живими пацієнтами. Вони працюють не тільки на симуляторах, а з конкретними людьми, з конкретними проблемами, яких направляють сюди лікарі. І саме безпосередньо лікарі допомагають студентам отримати той важливий фах, який далі допоможе їм здобути практичний досвід у галузі. Хочу зазначити, що заробітна плата у цій галузі стартує від сімдесяти тисяч на рік. Це стартова заробітна плата, і вона виростає в деяких місцях. Якщо це ваша приватна практика, це може бути більше ста п'ятдесяти і двохсот тисяч навіть на рік. Якщо ми говоримо про можливість вийти на ринок праці по закінченню програми і одразу практикувати, така можливість у вас є. Якщо ви мали вже базову медичну освіту і ви маєте щонайменше диплом бакалавра, одразу після закінчення двохрічної програми ви маєте можливість отримати ліцензію і одразу практикувати. Окрім того, хочу нас зазначити, що для всіх фахівців, які працюють у сфері захисту здоров'я, в Британській Колумбії створена спеціальна програма пришвидшеної процедури імміграції. Тож, якщо ви хочете стати більш затребуваним, хочете продовжити ту кар'єру, медичну кар'єру, яку ви робили в Україні, цей шлях один з найпростіших. І цей шлях один з найзатребуваніших сьогодні і зараз. Тож, давайте будемо всі здоровими і, можливо, кожен з вас, хто сьогодні дивиться це відео і мріє про медичну кар'єру, замислиться. Можливо, наступним фахівцем в акупунктурі буду саме я.